Доброго дня! Давайте розглянемо гібрид Галлікан. Це перший гібрид в лінійці середньоранніх гібридів. Тобто він для того, щоб його висаджувати разом з ранніми гібридами, і після закінчення збирання раннього врожаю починається вже збирання галікану. Гібрид має вегетаційний період шістдесят п'ять сімдесят днів, в залежності від умов. Сила росту у нього така досить немаленька, хоча рослинка, ви бачите, компактна. На даному полі густота п'ятдесят тисяч на гектар, і тут о, рослинки формують до двох кілограмів качан. Як ми бачимо, качани стійкі до розтріскування, навіть при перезріванні. Це дуже важлива особливість в цьому сегменті. Добре облиствений, гібрид має багато стійкості до різних хвороб. Давайте подивимося, яка якість його головки. Форма головки, ну, ідеально округла, чудове забарвлення, досить важка, я вам скажу. От щільно набита структура, якраз після раннього сегменту. Отже, гібрид характеризується високою однорідністю, стійкістю до розтріскування в полі, дуже високою пластичністю, тобто він підходить для різних умов вирощування. Якщо вже починається спека, він нормально в ній теж росте, він досить успішно продається в країнах Центральної Азії, де дуже жарко, тому навіть в наших умовах він прекрасно себе почуває при підвищених температурах. Отже, галлікан – це ваш надійний партнер для висадки разом з ранніми капустами і отримання середнього врожаю за будь-яких погодних умов.